Друзі, привіт! Ну що, переговори по закінченню війни таки почалися. Тільки почалися ось вони по факту без України. Вчора Трамп подзвонив Путіну, спілкувався з ним 1,5 години, а потім написав про це на своїй сторінці в соціальній мережі. Ми домовилися, що наші відповідні команди негайно розпочнуть переговори, і ми почнемо з того, що зателефонуємо президентові України Зеленському, щоб повідомити його про розмову, що я й зроблю зараз, заявив Трамп. Отже, Трамп поговорив з Путіним, про щось домовився, а потім вже вирішив Зеленського поставити перед фактом цих перемовин. Стривайте, а як же принцип «нічого про Україну без України», якого так вимагала дотримуватися українська влада? А ось так. Трамп вирішив не церемонитись із Зеленським і вирішувати долю України без України. І саме українська влада в цьому винна передусім, більше за все. Бо якщо ти слабкий, тебе б'ють, а якщо ти бідний, з тобою не рахуються. А українська влада довела країну до крайньої бідності. Не так через війну, як через ненажерливість нашого державного апарату в Україні повністю зруйнована економіка. У підсумку Україні доводиться тепер принижуватись перед Сполученими Штатами, аби випросити гроші та зброю, бо своєї зброї, як відомо, ми досі не виробляємо, ну хіба що міни, які не вибухають. Саме через те, що чиновники і правоохоронці практично знищили в Україні будь-яке виробництво, в тому числі і військове. Ось подивіться результати одного з останніх соціологічних опитувань. Українців більше лякає підвищення цін, ніж окупація території та обстріли. Бідність і злидні через підвищення податків, через те, що влада постійно друкує гривню і вона знецінюється, через тарифи, через терор силовиків. Ось це лякає людей більше, ніж ворог. Ви можете собі уявити? У підсумку сьогодні будемо говорити щиро, Україна зусиллями влади перетворилась на злиденну країну, яка, аби розрахуватись за зовнішню допомогу, змушена віддавати свої природні ресурси, як якась африканська колонія. Хоча, звісно, Україна могла б піти і шляхом Ізраїлю, який сам виробляє і навіть продає по всьому світу власну зброю, який має достатньо грошей, щоб купувати озброєння в США чи в Європі. Але ж для цього треба не нищити бізнес, для цього треба не проводити бусифікації, для цього треба, щоб міністри, їхні діти, друзі президента, як в Ізраїлі, першими йшли на війну. А ви таке бачили в Україні?
Як результат, українська влада, як бідний родич, тепер випрошує за кордоном гроші та боєприпаси. А з бідними родичами не рахуються. Коли настає відповідальний момент, рішення ухвалюють без них. Ну, що, власне, і зробив Трамп, публічно принизивши Зеленського. А за кілька годин він принизив його і вдруге, заявивши, що в Зеленського немає вибору, чи погоджуватись на ті умови, які йому нав'язують США, чи не погоджуватись. У Зеленського низькі рейтинги, м'яко кажучи. Йому доведеться зробити те, що він має зробити, заявив пізніше Трамп, спілкуючись з журналістами. Тобто, бачите, навіть у Вашингтоні прекрасно знають про реальне ставлення українських громадян до влади і до Зеленського зокрема. І там нікого не обдуриш телемарафонами з новинами про переможні перемоги і потужну потужність української влади. Ось так безславно закінчується президентство Зеленського, який через власну неадекватність і ненажерливість свого оточення довів Україну до рівня злиденної країни третього світу, і який зрадив подвиг тисяч українських захисників, які ціною власного життя змогли зупинити окупацію нашої країни ворогом. Ось такі справи, друзі. Підпишіться на мій Telegram-канал, аби знати більше. Посилання на нього є в дописі до цього відео. І бережіть себе та не перемикайтесь.